Так. Молодець. Так, і беремо, наливаємо водичку на вермишельку, так? Виключай, доць. Бо буде ціла каструлька. Виключай водичку. Так, став. Ось так. Ідемо ставити зараз вермишельку, поки ще водичка не гаряча, так? Бо мама тобі не дозволить, коли буде гаряча водичка, кидати вермишельку. Так, Каміл? Будемо висипати вермишельку? Давай. Молодець, розумничка моя, молодець. Все, ідемо варити, так? Ну, будемо витирати? Давай. Мама Камілі наляла холодної водички і зараз поможе Камілі її процідити, так? Ось, щоб вермишелька наша не злиплася. Ось так. Дякую. Молодчинка, став. Отак, молодець. Ідемо кидати цибульку і морквочку в бульйон. Ідемо? Давай, тільки легенько ложи. Молодець. Туди впало, так? Молодець. А що Каміла таке варить? Бульйон? Каміла любить бульйон їсти, так? Не сі? Там не сі, там далі сі. Мама там далі поставить, а там сі, а тут не сі, правда? Так, далі сі. Ми вже бульйон зварили, ще посолим, поперчим, донь, так? Так. Бери туди, висипай, тільки то вже акуратно.
Гаряча, мама тобі допоможе. Давай. Ось так, молодець. Став. Будеш перемішувати? Добре. На ложечку. Все. Молодчинка. Показуй папасі. Папа, ідемо їсти бульйон, так?